От. І наразі у нас почин.
Добрий ранок, шановні глядачі. Устав знімати на відео мобільну версію і знімаю на соньку. Знову ми з другом тут, де і завжди. І один білий я готовий для вас досвітити. Запрошую всіх, хто дивиться це відео з собою і на риболовлю, і на гриби. Місця буду показувати безкоштовно. Просто як радість. Поділитися радістю. Запрошую до діалогу, пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь. А тепер мій перший улов за півчаса. Смішно. Подивіться. Оце мій перший білячок. Мізинчик? Ні. Тенісний м'ячик. Погодьтеся, гарний. Дуже гарний білий. Маховички. Маховички ростуть отак от. Сподівався, що це білі. Тут знайти. А. А. Чомусь впевнений, що грибів буде не менше цього відра. А може і більше. Ой, в прямому ефірі знімаємо перший якісний відеокліп. Бачите, пирхалки вже. Хоча вони смачні. Хоча вони смачні. І де ж мій другий білий, третій, п'ятий, двадцятий? Брат в останній раз взяв разом зі мною, правда, сто сорок три білих. Майже сто п'ятдесят. Набрав повне таке відро десятилітрове. Маленькими горохом, як він сказав. І одне велике. Ой, менше відеречко. Літрів на шість. Ми їх майже всі переробили. Ну і от тепер треба збирати вновь. Дякую за увагу. Ідемо збирати далі. Як тільки виключився біля отого дубіка, пройшовши скільки, десять метрів, нахожу гору. І не одну, а дві. Ух. Ух. За що люблю забор? Видаю кодове. Увага.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой-ой-ой. Виколупуємо, щоб не згнила ота грибничка. Увага. Ух. Ух. Бачите. Ну, грам двісті п'ятдесят.
Красавчики.
Та да, і кріпкий, молодий.
Ну, да.
О, за такими ми і приходимо. Якраз на сушку. <laughs> То ли ще буде. Ой-ой-ой, як співали. Красочні пейзажі. Заряд закінчується. П'ятий, шостий. Біля обичного дуба. Оцей був перший. Дивіться. Дивіться, раз. Це сьомий. Це, дивіться, восьмий. Да які калібровані. <laughs> Дивись, от скажеш, що ми тут проходили.
О, воно диви, диви.
Бери, бери, бери. <laughs> Друже, хіба це не фантастика?
Ну, диви.
<laughs> Прямо намальований. <laughs> Ой, клас. Das ist фантастика. Das ist фантастика, як кажуть німці. І погодься, хто рано встає, <laughs> тому Господь дає. Ой, дякую вам. Дякую. І не сходячи з місця, бо не дай Бог роздушить. Да, воно ще один, кусаний.
Да, воно диви, сука, це прямо до маса.
Слухай, два десятки буде, тільки біля цього стволу.
Воно диви.
<laughs> Дивися на мене. <laughs> Ой, клас. Да, біля цих рівчаков. Потихеньку наберем, наберем. І ось ми вже на парковці. І хай вас не смущає ці сироєги у нас удвох. Але ж подивіться, які результати. Я чомусь впевнений, що от таких грибів. Да, Андрій?
Там ще багато ти маєш на увазі, да?
От мій найбільший, от Андрія найбільший. О, супер. От за три з половиною години більше сотні білих.
Ми не рахуємо маховики, ми не рахуємо сироєги, які теж смачні. Ми їх жаримо, робимо чипси. Закінчили сьогоднішню гриболовлю. Бо зараз ми біля гарного місця Десенки. І на цьому щиро вітаю вас. Дякую. Дякую, друже, що допоміг, що зібралися. Сподіваюсь, не в останній раз такі гриби будуть у нас. Дуже багато білих. Дякую.